Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео про продаж культиватора передпосівного суцільного 8 метрів захвату. Культиватор не мій, попросили зняти відео, можливо, комусь він понадобиться. На S-подібній стійки. Стійки тут стоять Eurozappa і десь бачив, де-не-де Bellota стоїть. Робочі органи, конкретно лапки, ще в дуже крутецькому стані, тобто майже не вироблені. Багато з них було замінено не так давно. Тут дуже багато таких самих робочих органів, за рахунок чого перекриття йде там 120% на кожен сантиметр, якщо так можна виразитися. Воно складається, тут два циліндра стоїть. На колесах крутецький протектор, майже нові. Ці колеса допоміжні металеві. За необхідності, якщо потрібно, можемо поставити також резинові. Далі у культиватору йдуть такі проволоки гребінчаті, і ззаді стоїть коток. Коток, тут він саморобний, посилений з товстющого металу. Працювати ще буде довго, довго і вічно. Працював він із трактором Т-150, але там якийсь мотор був. Ну, коротше, 8 метрів. Я думаю, що це трактор, мабуть, мінімум 200 кінських сил потрібен. Так як в мене такої техніки нема, тому чесно не можу вам сказати, під який він трактор. Ну, знаю, що працював тут з Т-150, а який там мотор, ну, явно, що, мабуть, скоріш за все, 8-циліндровий. Сам культиватор по рамі ціленький, підсилений він. Ось підсилене тут кріплення до трактора. Що ще сказати тут? Повнокомплектний він. Розводка вся гідро є, циліндри, якщо не помиляюся, теж не так давно куплялися. Оці, ні, оті два, мабуть, ті, що розкладають крила, то нові, длінні. Там теж ці циліндри в комплекті, все є, все на місці. Ціна на даний культиватор буде 320 тисяч. Ну, якщо там на місці приїхати, можливо, там ще якісь 5 копійок вступлять.
Загрузить є чим. Територіально він знаходиться у Кіровоградській області, місто Новомиргород, Новомиргородський район, колишній, зараз він Новоукраїнський. Ну, щоб ви собі розуміли територіально, де він є. Тому так. В принципі, все сказав. Лапи тут різноманітні, ширші, вужчі. Made in Brazil. Бразил — це, скоріше за все, в Бразилії завод білотовський стоїть. Тобто є італійські лапки Eurozappa, про які вже я сказав, і Bellota. Оце от такий от культиватор. Так що, кому цікаво, номер телефона я залишу в коментарях чи в описі, ну і подивитесь там. Інструментальний ящик ще навіть є на йому. Це вже, я так розумію, саморобний. Ось тут на рамі ще лежать ці пружини, це, мабуть, якісь додаткові вони ставляться. Ну, в общем, культиватор вогонь. Чіпляй, промазуй, що там де треба промазати, і можна їхати спокійно в поле працювати. Так що так от. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Кому цікаво, телефонуйте.